Як налаштувати рекламу для інсташопів так, щоб вона приносила стабільно вам заявки і продажі, не зважаючи на бюджет, який ви витрачаєте в рекламу, будь то $300 на місяць або $500 на день. Перший крок, який нам потрібен, це обрати ціль реклами. І я вважаю, що найдоречнішою ціллю в інсташопах є ціль повідомлення. Крок 2. Визначити бюджет в рекламу. Або працювати з мінімальним бюджетом, або, як я раджу, правильно рахувати математично бюджет, з яким можна зайти в рекламу. Перше, що нам треба зрозуміти, що мінімальний бюджет в рекламу в день складає 10-15 доларів. Як на мене, з меншим бюджетом заходити в рекламу немає сенсу, тому що ви, в принципі, нічого не протестуєте. Або мінімальному 10-15 доларів на день, або по KPI. KPI правильніше. Найголовніше, да, це вибір контенту. Що б я радила запускати в інсташопах? Радила би запускати в рекламу, звичайно, там креативи, які ви зробите, це одне. Але я б радила запускати вам в рекламу відео, які вже є в вашому вже інстаграмі. Це найкрутіший формат, да, для того, щоб просувати дописи і залучати собі аудиторію.